Вітаю! Мене звати Рома і я маркетолог. Насправді точніше було б сказати, що я перформанс-маркетолог, оскільки я працюю саме з тією категорією маркетингу, де окупність, витрати, кількість подій, кількість заявок, кількість продажів, суму продажів, суму, на яку купили, можна відслідковувати, оптимізовувати і допрацьовувати. Насправді я міг би дуже довго розказувати про те, чим я займаюсь, про свої досягнення, про своїх клієнтів, але в даному відео я хочу розказати про один з інструментів, який використовую для клієнтів, а саме для збільшення кількості підписників, тобто набору аудиторії. Я знаю, що існують безліч інструментів просування, як рілси, як просування постів, як буквально запускати трафік, а саме таргетовану рекламу на свій інстаграм, для того, щоб вже людина сама прийняла рішення, чи підписатись, чи не варто. Ну і насправді велика частина трафіку в такому випадку просто зливається. Тому я хочу презентувати вам інструмент, який безпосередньо створено для того, щоб збільшити цю кількість підписників і максимально впливати на результати по цій воронці. І мова йде про автоворонку. Що це таке? Автоворонка – це інструмент, який дозволяє додати додаткову мотивацію людині для того, щоб вона підписалась. Уявімо, ви гортаєте стрічку Instagram, бачите Reels, в якому call to action, натисніть кнопку «Урок» для того, щоб отримати безкоштовно. Ну або ж, для того, щоб отримати знижку, надішліть повідомлення. Безпосередньо повідомлення, яке зашито в цей шаблон, і є ключовим словом для того, щоб активувалась ця воронка. Як воно виглядає на практиці? У нас є Reels 1, де ми пишемо слово «знижка» і потім надсилаємо людині автоворонку з тим, що ми класний спеціаліст, ми надсилаємо прогріваючий контент, ми взаємодіємо з ним для того, щоб вибудувати якісь більш-менш лояльні відносини, презентувати себе, презентувати свої досягнення, побудувати більш-менш довірливі такі стосунки для того, щоб людина вже не боялась записатись на консультацію, не переживавши через те, що вона витрачає зайвий час. Ну або ми можемо вбити двох зайців одним пострілом. А саме, людина натискає кнопку «Ботокс» і активує воронку, яка змушує людину підписатись і вже потім замовити консультацію для того, щоб записатись на саму процедуру. Дуже зручно, тим паче, що людина залишається підписаною, вона дивиться контент, вона отримує якусь додаткову лояльність, і це, врешті-решт, прогріває людину до продажу. У нас є також існують безліч прикладів для того, щоб набрати аудиторію на власне навчання. Я розумію, що цей аспект підходить не всім, однак, якщо у нас є курс, особливо в відеозаписі, нам нічого не заважає зробити більш-менш автозапуск, де людина пише слово «урок», і ми надсилаємо серію уроків за підписку. Ну, тобто, Це прям цікаво. Людина вмотивована підписатись, у неї додаткова мотивація саме це безкоштовний урок. У нас є потенційний клієнт, який може рано чи пізно сконвертити сам продаж. Давайте розберемо на практиці воронку, яку ми нещодавно реалізували. Активація за ключовим словом «торнадо», і бачу, є у нас вітальне повідомлення, невеличка презентація, тобто, щоб людина зрозуміла, що тут відбувається, до кого вона прийшла і чим саме цей спеціаліст, саме цей експерт може бути корисний. Безпосередньо клікбейт на підписку, тобто додаткова мотивація, що вона натискає підписатись і вже потім отримує якусь винагороду, тобто цей самий лід-магніт. Після чого бачимо декілька форматів повідомлень, тобто це може бути голосове, це може бути посилання на сайт з додатковою кнопкою. Ну і в цілому, після цього у нас є підписник, у нас є людина, яка зацікавлена, наприклад, в навчанні або в процедурі. І маючи контактний номер телефону, ми вже можемо зізвонити з нею для того, щоб обговорити умови, на яких вона готова з нами працювати або замовити послугу. Тобто безпосередньо замість підписки ми можемо просити людину надіслати контактний номер. І нам не потрібно додатково нагадувати людині, щоб вона надіслала цей номер, для того, щоб вона записалась, для того, щоб вона щось подивилась. Клієнт в самій переписці розуміє, що може отримати за ту чи іншу дію, за підписку або за контактний номер. І ще один приклад автоворонки, який зробили такий більш інтерактивний, більш формату коміксів, де спеціаліст в такому грайливому форматі, відносно цікавому, який міняє оцю банерну сліпоту, пробиває її наскрізь, мотивує записатись на наставництво. В перспективі при наборі аудиторії, при активному веденні Instagram, більшість людей почнуть конвертувати. І навіть якщо на продукт з високим чеком у нас запишеться людина, або таких буде нехай 10, воно окупає всі рекламні інвестиції, всі маркетингові затрати для того, щоб це було побудовано. Як відбувається автоворонка зсередини? Мабуть, це не найцікавіший розділ відео, однак ви маєте розуміти, що це робиться на спеціальному конструкторі, який підключає до себе сторінку Instagram, сторінку Facebook, налаштовує якісь автоматизації і безпосередньо людина, підписавшись на цю автоворонку, вже слідує до кінця, до ключового нам моменту. Або для того, щоб вона залишила контактний номер телефону, або просто підписалась, або, можливо, можемо придумати щось під ваш запит. У мене є безліч стратегій, як просувати продукти або послуги через особистий бренд. Тут у нас є різні категорії, продукти, про лід-магніт, консультації, тріпвайри, офери, продукти, ну, типу формати постів, сюжетні рілси, лонгріди, сторіс, call to action, упаковка як комплексний такий продукт. Це залежить від того, які у вас першочергові запити. Насправді це все, що я хотів розказати. І якщо ви зацікавлені в тому, я можу запропонувати вам безкоштовну консультацію, де я Розберу воронку, покажу, як можна адаптувати її, наприклад, для вашого профіля. Але важливо, для автоворонки потрібен трафік. Це може бути органічний трафік з рілсів, це може бути платна реклама, безпосередньо та сама таргетована реклама, де ми просуваємо відео на потрібну нам аудиторію. На цьому все. Бажаю вам гарного дня.